Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітаємо! Сьогодні аналізуємо корпоративні кризи першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого. Останнім часом багато говорять про пермакризу, народжену з пермахаосу. Схоже, стабільність – це вже щось із минулого.
Справді, і деякі експерти, от Дуг Порець, наприклад, вже говорять про новий тип криз, керовані хаосом. Вони виникають якось спонтанно, і звичні методи реагування м не завжди спрацьовують.
Тобто стара методичка вже не працює?
Певною мірою. Тому наша мета сьогодні – спробувати виокремити найважливіші уроки для компаній і, звісно, для комунікаційників.
Гаразд. Тоді що було найцікавішим? Почнімо, мабуть, з Tesla.
Так, Tesla – це дуже яскравий приклад.
Колись це ж був символ прогресивності, а тепер репутація компанії, скажімо так, стрімко летить вниз.
І багато хто пов'язує це з політичною позицією Ілона Маска, його роллю в тому департаменті урядової ефективності «Додж». А.
Так, ця нова ініціатива, вона викликає багато запитань, і дані RepTrak та Калібр це підтверджують.
Саме так. Показники довіри, симпатії – все різко знизилось.
Я навіть чула термін «синдром жалю про Tesla» – «regret syndrome». Вже й таке є.
Ага. Цікаво ще, що експерти м, розходяться в оцінках протестів біля дилерських центрів. От Карін Вінтерс називає це перформативним активізмом.
Тобто більше для картинки, ніж для реального впливу.
Власне, що це генерує увагу, але проблему не вирішує. А от Ендрю Джарел наголошує на величезному впливі саме політизації бренду Маска.
А що радять? RepTrak щось казав?
Стівен Хан з RepTrak радив компанії уявіть собі режим радіомовчання. Тимчасовий для перегрупування.
Тобто просто замовкнути на якийсь час.
Так. Урок тут очевидний. Політична позиція лідера може дуже дорого коштувати бренду.
Добре. А з іншого боку погляньмо на American Airlines. Авіакатастрофа у Вашингтоні. Вини компанії не було, але реакція була потрібна.
Безумовно. І сі і о Роберт Айсом її продемонстрував. Дуже швидко відреагував.
Було відеозвернення, здається.
Так, відеозвернення, особиста присутність на місці події і, головне, виражена емпатія до родин загиблих. Це отримало високу оцінку.
І Джейн Дворак, і та ж Карін Вінтерс відзначали його лідерство, співчуття, особливо коли почалися спроби політизувати трагедію.
Отже, урок тут. У моменти трагедій емпатія та видима щира присутність лідера – це ключове.
А ось Target – там зовсім інший виклик, те, що, мабуть, можна назвати «криза образи».
Гм, так. Компанія раптом відмовилася від ініціатив Д І – різноманіття, рівність, інклюзивність.
Які раніше сама ж активно просувала, і це після заяв C E O Брайана Корнела про цінність різноманіття дуже дивно виглядало.
Джей Мендел влучно назвав це перформативним союзництвом, коли слова розходяться з ділом.
І які наслідки?
Бойкоти, падіння відвідуваності і сайтів, і фізичних магазинів. Дуг Порац, до речі, дуже різко висловився про комунікацію компанії, назвав її колективною дурістю.
Ого.
Урок тут який? Непослідовність у цінностях, особливо в таких чутливих соціальних питаннях, вона просто підриває довіру, і це може призвести до серйозних втрат і репутаційних, і фінансових.
Зрозуміло. Ще один цікавий випадок – Meta і їхня спроба завадити просуванню книги викривачки Сари Уін Вільямс.
А, так, класичний ефект Стрейзанд, або, як уже жартують, ефект Цукерберга.
Тобто хотіли як краще, а вийшло як завжди.
Абсолютно. Позов Meta лише привернув шалену увагу до книги «Careless People». Вона стала бестселером, і звинувачення у булінгу тільки посилилися.
Мет Дженсер для Vice писав, що якби Мета мовчала, ніхто б і не помітив так сильно.
Саме так. Дуг Порец теж вважає, що компанія сама собі нашкодила і радить їм більше інвестувати в репутацію. Урок. Спроби силою обмежити інформацію в цифрову епоху часто дають зворотній ефект.
А ще ж була історія з Coca-Cola. Фейкове відео про арешт співробітників. Це вже про дезінформацію.
Так, і це показує вразливість навіть найбільших брендів. Джек Стабс з «Графіка» пояснює, що такі фейки працюють через емоції, а не логіку.
Тому так швидко поширюються.
Так. А Ділан Джонс додає, що жоден бренд сьогодні не застрахований від втрати контролю над власним голосом, над тим, що про нього говорять.
Тобто потрібні проактивні стратегії.
Обов'язково. Управління репутацією та боротьба з дезінформацією мають бути постійними процесами.
І коротко про аеропорт Хітроу. Здавалося б, технічна проблема відключення електроенергії, але ж...
Але вона виявила проблеми і операційні, і комунікаційні. Критики вказували на недостатню підготовку, проблеми з резервним живленням.
А що з комунікацією?
Тамара Літлтон з Полпео та Род Картрайт наголосили на важливості лідерської реакції. Рішення C E O лягти спати під час кризи м, викликало питання.
М'яко кажучи.
Так, і на важливості інтегрованих планів реагування з усіма стейкхолдерами. Урок. Операційна криза дуже швидко стає репутаційною, якщо комунікація та лідерство, скажімо так, не на висоті.
Виходить, що вміння орієнтуватися в цьому пермахаосі, як його називають, це вже ключова навичка для бізнесу.
Абсолютно.
Помилки в комунікації, непослідовність у цінностях, ігнорування політичного контексту, спроби щось приховати – все це може мати просто руйнівні наслідки.
Саме так. Якщо підсумувати, то головне – це прозорість, емпатія там, де вона потрібна, швидкість реакції і, звісно, послідовність дій. Своїх і на чужих.
Дякую. І наостанок, можливо, думка для роздумів нашим слухачам. Ем, з огляду на всі ці приклади, яке одне превентивне запитання кожна компанія має поставити собі вже сьогодні, щоб спробувати уникнути подібної кризи завтра?
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.